От, хочу записати один бій, <clears throat> який недавно зіграв. І от це пов'язано з цими елітними рівнями, да? Тобто ти бачиш, ну, ворожий рівень дивишся, от якщо ми подивимось, тобто на те, які рівні елітності техніки у моїй команді, да? Тобто у мене взагалі найвищі серед усіх, да, 14. А якщо подивитись на ворожу команду, то там найнижчий 10, так? А всі інші, ну, насправді там найнижчі нульові, це деякі танки, чомусь їх немає. Може, це дійсно перші бої. Чи ще не дійшли до першого, ну менше з тим. Але погляньте на Крайслер, який ще й на цій карті може, тут багато закуточків, де може стати, да, від корпусу грати. І, наприклад, захисник 220-й, так? Гвардієць 200-й. Тобто захисник теж може закуточки знайти, там гвардієць низенький, він може десь знайти варіант, яких може зіграти. Ну, тобто тут карта просто хоч бери і проходь каточком <clears throat> по ворожій команді. Але я знаю, ну, тобто момент, коли бій починався, я ж не знав, чи він завершиться. Да? Я собі думаю, от це треба, оце такий момент показати, як цей, як його ж називають, балансер, да? Він збалансує команду, як він міг, ну, вводити ви рівні елітності, так? Ви тоді хоч розподіляєте їх. От ви подивіться на нашу команду і на ворожу. Ну, балансер або тут спав, або взагалі його не існує. Я навіть не знаю оцей рівень у Scorpion G, да? Оце, це виходить, шестикутник. Він взагалі, тобто це крапочка, тобто це максимальний чи що? Ну, менше з тим. Дивимося. Тобто я отак от одним оком окинув, зрозумів, що щось мені здається, що бій буде швидким, що нас знесуть. От, тому що гравці, ну, якби, як можна сприймати цей рівень? Що у людини великий досвід сидіти на цьому tank. Просто великий досвід. І відповідно, <clears throat> Використати його на кожній мапі, враховуючи, знаючи рельєф, раз ти на цьому tank грав, то ти не раз уже на неї попадав, ти вже знаєш місця, де тобі треба знаходитись для того, щоб отримати максимальну користь, так? Тобто настріляти найбільше урона, там, насвітити і так далі. Тобто, по ідеї, ти коли це бачиш, ти розумієш, що вони зараз виберуть ті позиції, де вони чудово можуть реалізувати свій tank, і все буде чікі-піки. От, ну, тобто я з такими думками поїхав займати свою позицію. Потім я побачив, що Type 63 Conqueror заходять на цю позицію, де з нашого боку можна... Не встиг я тут фазу догнати. От. Що Conqueror і Type 63 зараз займуть точку, де вони можуть тримати оборону, тому що в обох дуже міцна башта. У ворога дві арти, але треба ще ж подивитись, де вони зупиняться, та, де вони займуть свою позицію. Ну і з цими думками я під'їхав на свою, став і думаю, ну зараз буду ловити зівак, який намагатись будете проскочити. Бачите, одного я пропустив фазу. Ну і краєм ока подивляюсь на міну-карту. Помітив, що наш 703-й зайшов небезпечно, да? Ви бачите, що в нього і фаза може, і Крайслер прострілювати, тобто в нього позиція не ахті. З іншого боку, бачу, що там Лорейн і наш Юдис тусуються на крайньому лівому фланзі. От. Намагаюсь якось допомогти 703-му. Ну, зрозумів, що це вже запізно, відійшов. І тут їде Т-103. О, зівака попався. Да, 704, цей 54-й непоганий tank, але в нього аж дуже, дуже довга перезарядка. Якщо ви бачите, я не їжджу розходниками дуже дорогими і так далі. Тобто тусуватися в грі для того, щоб нагибати, а потім витрачати купу часу, щоб відіграти це срібло. Ну, тобто ти граєш якби ради задротства, да? Звичайно, ні. Тому я без розходників. І в цьому випадку Т-54 у нього, на жаль, така трошки довгенька перезарядка. Хороша гармата.
Ах, тут, ну, снаряд полетів не в нижній бронелист, а в верхній, так? Тут і плюс ще ми отримали пробиття. І я розумів, от, ну, в цей момент, коли я побачив, що захисник стріляє голдою, тобто його рейтинг, то, що ми на початку бачили, зрозуміли, чувак просто грає на стату. От, і це ще один фактор, який елемент я зрозумів, що якби, наприклад, у нас не стояли ті танки, які стоять в тому місці, да, Type 63 Conqueror, цілком можливо, що захисник би зміг би їх, скажімо так, розкурочити. Но цього не вийшло. От. І фактично завдяки тим, що деякі гравці отримали хороші позиції, де вони могли тримати оборону, то навіть ворожа команда, яка грає на голді, отримала достатньо багато проблем з тим, щоб їх продавити. То от, бачите, захисник злився, тому що отримав шкоду, залишилось мало ХП, і він ретирував. Зліва видно, що Лорейн знесли. От, у нас там, в принципі, нікого немає, але і ворогів там теж не видно. Ну, можливо, там арта їхня стоїть. Так, нікого не видно. Ну, постійно дивлюсь на мінімапу, бачу, що ми переважаємо з нашого боку. Ворог, його атака захлинулася. От, більшість танків у нього, всі, що були в атаці, знищено. Залишились тільки ті, які були на середній лінії в обороні. Ще тримається Льова і Крайслер з правого боку. Тобто я, по суті, цей момент чекав, зрозумівши, що той фланг пробили наші, почнуть з того боку давити, я вирішив іти в атаку. Знаючи, що тут тільки Льова залишився. Цей. Разом зі мною ті ж самі думки у китайської ПТшки. Намагався не промазати з огляду на довгу перезарядку. Не боявся, що Льова мене проб'є, попаде, тому що в мене явно більше ХП, а він мені був ще на один постріл. Нечайно. Ну, скажімо так, завадив китайці ПТшці зробити постріл. Ну і пішов шукати фрагів. Тут за дотом. Далі вже нічого такого цікавого, але ідея, яка була цього ролика.
Що ви подивіться, як забалансило і що вийшло в кінці. Тобто вони не змогли реалізувати свої танки, незважаючи на той досвід, який в них є, використання цих танків, через те, що лише з нашого боку не полізли вперед, зайняли оборону, вони ж розтягнули свої позиції в тих місцях, де намагались бути прориви, через особливості, наприклад, тих танків, що впали в мою команду, вони отримали перевагу. Ця перевага була реалізована достатньо влучно. Як ви бачите, 14-3 в нашу користь. 14-4. 15-4. Тобто, фактично, ну, сказати, що це турбобій, це не турбобій, але, як ви бачите, достатньо активно наші, після того, як їхні <clears throat> передня лінія була знищена, розім'яли всіх інших. До речі кажучи, після цього я зіграв наступний бій, який також був показовий. У нашій команді вже було значно більше, з великими перевагою елітності техніки. У ворога була така ситуація, наприклад, у нас, як ви думаєте, ми програли. Тому не треба, коли дивитесь, не треба боятися цей рівень елітності. Все, по суті, залежить від яка мапа, які у вас позиції, які танки в вашій команді для цих позицій. Якщо людина вміє грати на танку, навіть не маючи великого досвіду, то рівень елітності не має великого значення. Ми поки що на них не зважаємо, можливо, пізніше щось там балансер якось змінять і він буде краще балансувати, а зараз поки що виходить, ну, як завжди, орієнтація на турбобої. Ну що ж, дякую за перегляд.